Guys, всім привіт! Мене звати Марія, ви на каналі ROBINZONA, і сьогодні буде відео про те, що я встигла зробити за три тижні в ЧИКАГО. Я сюди приїхала у понеділок, рівно три тижні тому, і зараз я знімаю це відео під вікном, і тут дійсно так сильно гудить вітер, тому якщо ви будете чути оцей жжж, це не я, це вітер чикагський. Тож зараз я переїжджала не з Європи, не з України, а зі штату Мічиган. Тобто в мене вже були якісь фінансові накопичення, я тут працюю доволі важко, мій канал взагалі про моє життя в Сполучених Штатах. Запрошую вас підписатися, якщо вам це цікаво, вам це відгукується, життя за кордоном. Написала списочок, що саме, що саме я встигла зробити за ці три тижні, як пройшла і як проходить, продовжує проходити моя адаптація. Тож давайте і почнемо. Перше, що я зрозуміла для себе? Люди, які живуть в різних районах, мають кардинально різне сприйняття міста. Хтось каже, що ЧИКАГО небезпечне місто, хтось каже, що тут все некрасиво, хтось каже, що без машини жити нереально. Так, нереально, якщо ви живете не в даунтауні ЧИКАГО. Я приїхала і я зняла собі квартиру прямісінько в центрі. На метро я ще не їздила. У багатьох людей неприємне сприйняття ЧИКАГО ще й через те, що в метро, як ви знаєте, американське метро, воно абсолютно відрізняється від українського, тому що там дуже багато людей, як це, справляють нужду, вони там можуть приймати заборонені речовини, можуть там спати, ну там дуже брудно. У Нью-Йорку там багато ще й цих пацюків. В ЧИКАГО я ще не каталася, але теж я чула відгуки, що де на деяких лініях краще не їздити. От, тому у мене навіть такого досвіду ще не було, бо я живу в центрі, мені не треба далеко нікуди їздити, все, що мені треба, знаходиться поруч. Я тільки їздила в українську околицю, це такий район в ЧИКАГО, де є українські ресторани, українські магазини, супермаркети. От туди я їздила, я взяла автобус, і я маю на увазі сіла на автобус і проїхала там п'ятнадцять хвилин, і там теж цей район вважається прицентровим, ну, центровим, тому взагалі проблем жодних не було. То що я встигла? Давайте вам зараз прочитаю, що я зробила. Перше, це а, так, я сходила на бродвейське шоу «Гаррі Поттер та Прокляте дитя», дослідила озеро Мічиган та його набережну, покаталась на автобусі, з-, зробила собі цю Ventra Card. Сходила вже в два музеї – Medieval Torture, цих середньовічних тортур, та музей історії ЧИКАГО. Познайомилася із дуже милим сусідом, темношкірим афроамериканцем у ліфті. Він просто найкращий був. З усіх сусідів, які я тут бачила, всі американці чи якісь іноземці, він був най, просто муа, душка. Найкраще в мене від нього, від спілкування з ним залишилося такі почуття. Дослідила дві бібліотеки, жодної ще не знайшла, ті дві мені не підійшли.
Вісім разів була на йозі. Це велике досягнення. Я знайшла свою йога-студію. Для тих, хто займається спортом, будь-яким спортзалом, йогою, не знаю, плаванням, дуже важливо в новому місті знайти собі центр, в який ти будеш ходити. От я займаюся йогою три-чотири рази на тиждень, мені потрібно мати оце місце, і там вже, знаєте, більш-менш знати, як все працює. І от я це знайшла, вже вісім разів була, вчора ходила сімдесят п'ять хвилин йоги зранку, десять тридцять. Боже мій, яке задоволення. Сьогодні я йду на sound, це оце з чашами цими, і space. Ну, коротше, дуже мені подобається, я обожнюю йогу. От, ем, далі, коли студія ця закривалася на Новий рік, уявляєте, я купила собі Unlimited для нових е, членів. За сто доларів купила, а вона, студія закрилася на десять днів на новорічні оці Christmas holiday, Christmas break. Тому мені довелося, я ж, знаєте, я такі підсіла на цей рух, movement, я вже не можу, і мені треба кудись ходити. То я знайшла якусь пілатес-студію, ще й пілатес. Спробувала на цих реформерах машинах, взагалі не моє. Взагалі не моє. Тому буду продовжувати ходити на йогу, благо вже все відкрилося. Сходила один раз на тайський масаж. Тайський масаж, такі самі ціни, як і в Треверс-Сіті. Я переїжджала з Мічигану, це Треверс-Сіті – це містечко на півночі Мічигану, і е, масаж там коштував стільки ж, скільки і тут, вісімдесят доларів. Я сходила у такий не топовий салон, там треба було трошки піти, там, знаєте, трошки там на південь, South Loop, я повище живу. І, і що, я сходила вісімдесят доларів плюс двадцять на tip, тобто сто доларів тайський масаж, ну було цікаво, мені сподобався, був досвід. Далі я, звісно, поїхала в українські ресторани, в український цей groceries, так, купила собі гречку, рис, олі, цю соняшникову олію, нашу сіль купила, все, що мені було потрібно, шпроти, а, київський торт. М-м-м. А, далі, о, <laughs> знайшла патісері. Патісері – це оця там, де кондитерська, знаєте, де продають усі тістечки. У мене такого не було. А в Треверс-Сіті була одна, але там було дуже все заморожене, знаєте, мені не подобалося, тому для мене це було важливо. От сісти і випити чай, причому не такий дешевий з пакетиків, який дуже, дуже поширено в Америці, а от знайти в класну патісері і насолодитися чаєм, де тобі заварний, отакий, як в Києві, бо я такого вже не пила, ну, я за два з половиною роки в Америці такий чай пила десь, ну, напевно, не більше п'яти разів. Все інше вони дають оці дешеві, як це, пиль доріг, пиль доріг. Пил доріг. Далі, що я ще зробила? О, я зустрілася з милою дівчиною, українкою. Вона моя, виявилося, вона мене дивилася на Ютубі, підписниця, і вона мені е, написала в Телеграм, запросила, і от ми з нею вже двічі гуляли. Дуже, дуже я рада зустрічатися з людьми, яких е, Ютуб так якось мене конектить з ними. Тому так, дякую Ютуб, дякую вам, що мене дивитесь, і так я знаходжу нових людей. А далі, далі, далі. Зустрілися ще зі своїм студентом. Я викладачка англійської мови, і до переїзду в Штати я працювала в Сіклумі. Сіклум – це ай ті-компанія, і я там викладала англійську мову. Він був моїм студентом, і вони з дружиною зараз живуть у ЧИКАГО, ми з ними зустрілися, і теж було дуже цікаво. Тобто я зараз відчуваю, що в ЧИКАГО дуже багато людей є, українців, і я можу тут вибудувати собі щось, і тут абсолютно по-іншому відчуваєш, ніж коли живеш як відірваний. Чому мій канал називається ROBINZONA? Тому що так я себе почувала. Я переїхала у цей за океан на берег озера Мічиган, і тут ЧИКАГО теж на берегу, березі озера Мічигану, але ти не відчуваєш себе, наче ти Робінзон Крузо закинутий. А от в Мічигані я так себе почувала. І тут нарешті я починаю зустрічатися з людьми, з українцями і відчувати, що о, я не одна така. Багато хто проживає цей досвід, і можна разом якось кучкуватися, і так цікавіше. Що ще я зробила? А я вже прийняла перших гостей. До мене приїжджав мій колишній хлопець, ми з ним розійшлися до того, як я переїхала в а, ЧИКАГО. І ми з ним запланували раніше, що він до мене приїде відсвяткувати Новий рік. Він приїхав, я його захостила, все було прекрасно, і потім він поїхав назад в Мічиган, а я залишаюсь тут. От тому вже квартирка моя встигла навіть прийняти перших гостей, я дуже рада. А далі, а, ух, так, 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 я сходила на Гаррі Поттера та Прокляте дитя. Я дуже люблю американський театр. От що в Америці ти відчуваєш, де у, у них йдуть гроші з податків, це бібліотеки, це те, що все чисто, ну, в хороших районах все чисто, все прибирається, автобуси, тобто все у них так працює. Everything works here. Звісно, не все-все-все, але а, тому мені важко приймати рішення звідси поїхати. А, я ще зовсім м, остаточно не вирішила. Хтось мене спитав, чи плануєш ти перевозити батьків? Хтось там під останнім відео в коментарях. Куди перевозити, я не знаю, де я буду тут. Якщо крі- крі- міцно стоїш на ногах, так, ти можеш думати, кого перевозити, що перевозити. Я тут кожного тижня думаю, що мені треба робити звідси ноги, тому що я не тягну. От реально, я не тягну, бо із моїми цінностями, що я люблю довгі відпустки, я люблю викладати англійську мову, я не люблю корпоративні кар'єри, мені, мене це все не запалює. Що мене запалює, це уроки англійської мови, вивчати собі ще мови, education, оці, оці всі сфери, це мені подобається. І я ще поки думаю, як мені так вибудувати, чи можливо, чи взагалі можливо мені вибудувати життя таким чином в Сполучених Штатах, щоб я могла займатися тим, що мені подобається, щоб я могла працювати не більше, ніж сорок годин на тиждень, і щоб я могла собі дозволити комфортне життя, тому що жити, ділити свій простір з іншими людьми у моєму віці, плюс жити десь, ну, дуже далеко від того, що мені потрібно, і дуже сильно економити на усіх цих там процедурах, які для мене важливі, наприклад, масаж мені важливо, косметолог мені важливо, манікюр один раз на місяць простий зробити. Бачите, просто я хочу прийти, щоб мені і файл зробила. Мені це все потрібно. Терапія, щоб в мене була, щоб я могла ходити нормально, там свої тістечка їсти, хороші продукти органічні купувати в Whole Foods, а не подешевше в Costco, там все це м'ясо невідомо яке купувати. Тому е, я ще думаю, до речі, про це, напевно, буду скоро відео робити. От. Але зараз не про це. Що мені подобається, це театри також. Я сходила на Гаррі Поттера та Прокляте дитя. Я вам серйозно кажу, я закрила для себе гештальт з Гаррі Поттером, тому що а, я почала дві тисячі двадцять четвертий рік в Орландо. Ми з тоді моїм хлопцем їздили в Universal, і там три дні були. Мені сподобалося, дійсно сподобалося. От Hagrid, Motorbike Ride, от та остання, яку встановили з Гаррі Поттера, то просто муа, це вау, це я б туди ще раз поїхала. І вийшло, що я рік завершила шоу про Гаррі Поттера, і все, я більше не хочу Гаррі Поттера, мені достатньо. А на цей... Цю виставу ми сходили, театр надзвичайно гарний, Нідерландер, я начебто не пам'ятаю. Ми сходили, ми сиділи там, не дуже зручні місця були, там ноги не можна було. Ми в першому ряді сиділи в бельєтажі, в ложі якійсь там, і ноги не було куди виставити, тому у мене не, не дуже такий позитивний досвід, але сама вистава мені сподобалась. Герміона, до речі, була Afro-American. Оце вони так... Я собі спочатку думала, та як же ж так, а потім подумала, а от реально, якщо ти маленька Afro-American дівчинка, дивишся Гаррі Поттера і всі білі актори, і ти себе ні з ким не асоціюєш. Тому от подивилася Герміона і Рона, так, у них же ж там дитина, і теж дитина темношкіра, тому вони так, якби прийняття, так, прийняття, що в Америці люди різні, тому Герміона може бути не лише білою, там, якоюсь цисгендерною, гетеросексуальною жінкою, а може бути ким завгодно. От, тому мені дуже сподобалося. Це тридцять першого ми з хлопцем ходили, з Брайаном. Ми ходили о першій годині дня, тому що о сьомій вечора я вже не могла. Я люблю спати. Ми, до речі, пішли спати об одинадцятій вечора і навіть не, не чекали на ці всі феєрверки, тому що Тому що що? Тому що наступний пункт я почала е, стикатися з найбільшим, як для мене, жахом і незручністю життя у великому місті, ну, щонайменше в моєму будинку. Це те, що тут нема, у старих будинках, у старому фонді в Америці нема um, in-unit washer and dryer. Тобто машинка пральна та сушилка, вони не у вашій квартирі, як у мене було в Траверс-Сіті, наприклад, або в будинках таких о, приватних, завжди все є всередині будинку. Тут треба спускатися в підвал, basement unit, і там все комунальне, так? Тобто всі можуть користуватися. І ти туди заходиш, і ти відкриваєш машинку, і ти бачиш там чиєсь волосся, невідомо звідки, якісь такі клаки виймаєш, хтось там свої кросівки може прати, так? Хтось там якісь килими, хтось, не знаю, светри. І воно і туди класти свою спідню білизну. Для мене це Я завжди туди ходжу, і в мене я двічі це вже робила. По-перше, я почала прати свої речі набагато менш часто, і це не дуже добре для мене, розумієте? Мені треба. Я, я пішла і купила собі більше спідньої білизни. У мене було десять пар, а я купила, щоб було двадцять. Про всяк випадок, тому що я просто хочу ходити якомога менше от туди. І воно все таке, ну, мені не подобається, але це trade-off, так, це ціна, і я її от зараз плачу. Тому ми, якраз я хлопцю це показувала, він в мене з, чому не хлопцю, колишньому хлопцю, я йому показувала це, і він виріс в Мічигані, в Траверс-Сіті, у приватних будинках завжди жив, і зараз він живе в квартирі, в якій ми, яку ми знімали разом. От, і там все всередині було, всі ці машинки, все життя. Він теж ніколи такого не бачив, то я йому теж показувала, просвіщала його про життя у великому місті. Він там теж в шоці був, що як так люди живуть, що все брудне, невідомо хто що там пере. І ти ще й заходиш, і там всі в домашньому, знаєте, в тапках там якихось, труси всі свої оці. Я була в такому стресі, це ми робили тридцять першого ввечері, десь о дев'ятій. І от реально на переїзд треба закладати стільки енергії, що о, от на такі маленькі незручності. Хоча для мене це величезна незручність, це зробити зараз laundry, так? Що у мене взагалі немає енергії, ні на які фейерверки йти було. Тому я пішла спати, прокинулася і як нова монета була. От. Далі, що ще я зробила? А, так, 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 пілатес, вісім разів на йозі, зустрілася із студентом, а, бібліотеки знайшла, познайомилася із милим сусідом, а, та-та-та-та-та. Ну, в принципі, що ж можу вам сказати? Життя в центрі афігенне. Життя в центрі просто неймовірно афігенне. Якщо у вас нема дітей, я, до речі, не знаю, можливо, навіть якщо є діти, тут теж окей, так, це ж не те, що прямо тут щось таке, клоака якась і все небезпечно. Ні. Але я вам кажу перспективу людини, у якої немає дітей, яка, як це їх називають, young professional, так, тобто у мене є робота, я працюю віддалено, або можна працювати з офісу, так, у кого робота тут місцева, у мене все віддалено. І е, тут дуже зручно, тому що куди, от я всюди пішки ходжу, в йога-студію пішки ходжу, цей пілатес я захотіла, може на пілатес там одразу, от, там два блоки, два квартали і все, пілатес. У мене тут все є, всі супермаркети під боком, все. А, скільки тут є ресторанів, скільки всього. І ціни, до речі, я вам скажу, що ЧИКАГО не настільки дороге місто, як інші. ЧИКАГО набагато дешевше за Нью-Йорк, набагато дешевше за ел ей. І тут даунтаун, я не знаю, я чула лише чутки про даунтаун ел ей, що там не дуже безпечно, але, можливо, це теж чутки.
Знаєте, що мені казали про ЧИКАГО? Що тут кожну хвилину когось застрелюють, що тут небезпечно, що тут вітри дуже сильні. Ну, вітри – це правда, іноді бувають сильні, але я вирісла і все життя жила у Києві. От вчора було тут в ЧИКАГО мінус дев'ять градусів Цельсія. Я йшла, я так посміхалася, тут приємно, прекрасно. Просто укутуєшся, і це зима як зима. Якщо вам подобаються чотири сезони, а мені подобається мати чотири сезони, то все окей, абсолютно окей. І з приводу безпеки це все чутки були. Якщо ви живете в районі, ну, можна обирати, так, звісно, звісно, тут є, як і у будь-якому великому місті, тут є відсоток безхатьків, тут є відсоток людей з ментальними проблемами, ти просто навчаєшся з ними себе поводити і йдеш, так, уникаєш. Якщо ти бачиш, що хтось йде на тебе і оре щось, ти переходиш на іншу сторону вулиці, це може бути. Але найгірший кримінал відбувається в абсолютно інших районах ЧИКАГО. Туди ви не заїжджаєте, вам туди ніколи не потрібно їздити взагалі. Тому не слухайте, що кажуть, що ЧИКАГО небезпечне, холодне місто. Ні. Якщо ви обираєте район грамотно, і ще якщо ви живете, от я собі зняла хорошу квартиру, бо я розуміла, що я, якщо переїжджаю, я буду себе почувати вже в стресі, і у мене була можливість, от ви чуєте цей вітер? Який вітер? Я сподіваюся, вам окей слухати мене. А, що я переїхала сюди, і я собі а, забезпечила комфорт. Тобто я ж багато працювала, так, я все собі накопичила і зняла цю квартиру а, вже з меблями. Тобто я не переїжджала на якийсь матрас на підлогу, а в гарний простір переїхала. Він тимчасовий, так, і потім я буду знімати квартиру вже з голими стінами, так, і тоді, якщо я тут вирішу залишатись, тоді вже сама собі все купуєш. Але на перший час, от, щоб себе підтримати, щоб не був такий, знаєте, як по голові тобі дали, в'їжджай в поганий якийсь район, де нічого нема, крім супермаркета біля тебе, щось там перекаті поле якесь, от все одноповерхове, ти дивишся на якісь сміттєві баки і взагалі все голе, і ти ще одна, то це, звісно, тобі буде дуже важко. Але якщо в тебе є можливість, то краще зняти за дві, дві з половиною тисячі, скоріш за все, дві з половиною. Особливо взимку дешевше переїжджати, взимку ранньою весною, пізньою осінню, тобто не в туристичний сезон. За дві п'ятсот можна зняти класну квартиру вже з меблями в центрі міста і отримати класне враження від самого ЧИКАГО. І потім з цією енергією, бо ви дуже багато енергії зберігаєте, коли ви вже в приємних для себе умовах. Тут безпечно, тут гарно, тут все надихає тебе, тут все працює, все, що ти хочеш, ти можеш задовольнити будь-яку свою потребу у будь-чому. У мене тут є і інститут французький, і іспанський інститут. Я дуже люблю мови, і от мені було важливо, щоб були якісь культурні центри. Тут є спікінг-клуб французький, і він не такий дорогий, там сто доларів чотири заняття.
І я от думаю, хочу піти туди. Тут можна працювати, до речі, я викладачка ще іспанської, я дивлюся, а може мені, от я могла б викладати там один урок на тиждень просто для душі в цьому інституту Сервантес. Я підходжу їм по всім requirements, абсолютно всім, там, крім того, що вони хочуть, щоб в мене було право шість місяців легально залишатися ще в країні, а в мене ж цей T P S має закінчитися шістнадцятого чи якого, дев'ятнадцятого квітня, але ми скоро вже побачимо, бо а у Трампа інавгурація буде за три тижні, за два, за два, і ми побачимо, куди він, куди вітер дує. От. А, тому, в принципі, що можу сказати? ЧИКАГО прекрасне місто, у мене прекрасні враження про нього за ці три тижні. Тьфу-тьфу-тьфу, я сподіваюся, ніхто на мене сьогодні не нападе. <laughs> От, тому а, все прекрасно, і буду далі з вами ділитися. І якщо у вас є бажання переїжджати, то переїжджайте з комфортом і не слухайте, що інші кажуть. Бо в мене таке відчуття, що люди кажуть, що в ЧИКАГО погано для того, щоб інші сюди не їхали. А тут насправді дуже-дуже класно. І українство є, і американство в той самий час, і можливості зросту, і, і своє, і рідне, бо тут величезна діаспора. І їжа є наша, і все, і культура. Тобто все, що вам треба від both worlds, так, від обох світів, і американського, і українського. Тут все можна знайти. Тому поки я тут залишаюсь і як далі буду, буду всім ділитися з вами на каналі. Всім дякую за увагу і до зустрічі у наступних відео.